Бог не створював пекло. А хто його створив? Воно взагалі існує? Так, знаєте, є люди, які говорять про те, що пекла не існує, або що це взагалі місце якогось відпочинку, очищення. Існують різні теорії та версії. Але знаєте, найголовніше треба довіряти істині і брати лише факти, так? Ми таке любимо. І нам точно, чітко сказано, існує пекло чи ні. Ось тут. Ой, ось тут сказано чітко, існує пекло чи ні. І Біблія нам каже про те, що пекло існує. Знаєте, Господь, Він створив людину, і щоб вона жила вічно. І Він створив рай на землі, але людина обрала жити за своїми правилами. І як наслідок виникло купу проблем, як ми бачимо, да, зараз у світі війни і всякі тому подібні речі. Купу, купу <laughs> зла, правильно? Чому? Тому що це обрала людина. І так само на землі існує ось цей такий, знаєте, це маленька така проекція пекла. Значить, у вічності пекло воно існує. Взагалі, тому що про це пише Біблія. Не тому, що так сказала я, чи сказав так якийсь дядя Вася, а тому, що Біблія пише чітко про те, що пекло воно існує. Але Господь Ісус Христос, Він спустився в пекло, Він був там три дні та три ночі і проповідував тим душам, які не знали про це спасіння, і дав їм змогу врятуватися. І кожного дня, щодня Він дає вибір кожному із нас, щоб ми могли врятуватися. І ще є час на зміни. Пекло існує, і насправді його створила людина, а Бог лише його просто помістив в інше місце, тобто в землю. Але так само є інструкція, як туди не потрапити. Потрібно стати частиною живої церкви. Знаєте чому? Тому що також Біблія каже про те, що ворота пекла не переможуть церкву. Не мене, не тебе, а церкву. Тому запрошую вас стати частинкою живої церкви, і нехай Господь вас береже на тому місці, де ви є. Довіряйте лише фактам.